І ще одне, що дуже важливо, це питання мобілізації. Нам потрібно проводити мобілізацію ширшу, і причому мобілізовувати не з усією повагою, не старих дідів, ну це ще не старі діди, да? п'ятдесят, п'ятдесят, це не ще не старі діди.
п'ятдесятирічних. Я зрозуміла. Та. Та.
Але е, коли е, доходить до бойових дій, вони вже схожі на старі. Чому? Всі хороші люди.
Хекають.
Да не просто хекають, в них же купа хронічних захворювань, знаєте, до того часу. І він же не може виконувати. Ні, є такі, які можуть виконувати, але ми ж говоримо в загальну суму. Треба мобілізовувати двадцятирічних, вісімнадцятирічних. В чому проблема? Що студенти? Ну і що? Студенти не мають воювати? Мають. Вони підходять, підходять. Вони що, не вміють, не готові, не народжені для війни? Ніхто не вміє, не готовий, не народжений для війни. Все здобувається, все готується. Питання в тому,